Відкривши тільки очі, я отримав повідомлення Карола. Він сказав, що в скейт-парку почали якісь роботи робити. Я такий, йо-майо, блін, треба все-таки поїхати глянути. Дочекався Чараса, аби він з навчання приліз. І зараз ми йдемо подивитись. Три роки цього чекали, щодня ходили, дивились, жодних змін. І...
Ага.
Ага. <laughs> Якщо зараз там дійсно щось роблять, я просто оргазм.
Да, воно.
Ну, типу, буде оргазм. В мене точно в Тараса, не знаю.
Ой, в мене вже від цього запаху оргазм. У нас опять цвіте.
О, цвіте і пахне. Так. Там дійсно щось роблять.
Моє серце просто зараз вискочить з грудей, настільки я довольний, що хоч щось починає щось продовжуватись. Цей бетон вже скільки. Ми його е, рік-два, він просто стоїть собі.
Заливали.
Да? <laughs> Рік-два, рік-два ми його заливали, і ось зараз рік-два ми чекали, поки, поки щось відбудеться далі.
Сталося те, чого ми довго чекали, три роки. Почали будувати парк. За моєю спиною вже роблять пев-, дещо з бетоном.
Тиждень е, зараз е, праця з бетоном, а далі вже починається зборка. Зборка буде десь від тижня точно і до кількох трьох, чотирьох, п'яти. Ну там вже як.
<laughs> Років.
<laughs> Там вже як воно получиться.
Дивіться, блядь, просто ми ходили скільки. Реально, щозими ходили, думали, що от-от буде, постійно нам казали от-от-от, і от цей момент настав. Дійсно. І ще й місце вибрали таке прикольне. Класно.
Ну.
Я зараз навіть не можу реагувати емоційно, тому що, ну, типу, я не очікував, що це побачу. Ну, я вже, знаєте, максимально налаштував, що його, скоріш за все, не буде, а от тут в цей момент, коли дійсно вже нижче плінтусу опустився, реально приїхали щось робити. Тобто, можливо, в жовтні ми вже будемо розвалювати кабінети в парку. Єдиний момент, що <laughs> ми вже тут катати не зможемо.
Ого, кажу, не зря робили кікер.
Знадобився кікер. Ніхто його так і не доробив, не зробив уголок, але, в принципі, свою функцію він відігравав. І, і спонсори, які його будували, дуже раді, що він знадобився для вищої цілі.
Знадобився.
Вчора ось влог, який я, <laughs> який я випустив, я ж думав виїхати, показати за парк, знову биканути, типу нічого не робиться.
Що
Але замість цього показав, як вчути його віп. І сьогодні вранці прокидаюсь, мені пише е, Кирило, <laughs> каже, йоп твою мать, там щось роблять в парку. Вот, виїхали, дійсно, райд-парк приїхав, щось там з бетоном якісь маніпуляції. А, запитав, чи можна його зняти, що він каже, він не дозволив, на жаль. А, тому пересказуємо вам все. <laughs> Ось зараз вирішують ось це питання з бетоном, так як там є певні дефекти, він був не закінчений, і приступають до встановлення фігур, каже, що на складі вже все лежить.
Ой-ой-ой-ой-ой. На складі вже все лежить, тому через тиждень приїдуть і будуть збирати. Але є один момент. <laughs> Там проект трішки змінили, і ми в душі не знаємо наскільки, що там забрали, що додали. І запитали в цього чоловіка, він теж не може сказати, що там змінено. І тому може бути таке, що не буде фанбоксу. Сподіваємось, звичайно, що <laughs> цього не станеться. Тим не менш, варіант такий можливий.
Було б непогано отаку рейлу, як ми недавно бачили в реакції, там де отака фігура, да? Стіл, і там рейла.
<laughs> Зараз вставлю сюди. <laughs> Дійсно, ось такий потрібен.
Ну, таку вставочку. Ну, бо я ж поставив пегу, мені ж треба на чомусь гріндити.
Ну,
То без цього, я думаю, ну ніяк. Я, якщо вони не поставлять, чесно, я піду до дирекції, я буду <laughs> жалуватись так, щоб вони її встановили.
бля буду буде жалувати.
Все. Бля, буду, буду жалуватись. Ну це.
До речі, прийшов моментик на рахунок того, аби вивести канал з тіньового, знову відновитись. Це публікувати відоси по п'ять хвилин кожні два дні і один раз в тиждень публікувати масштабний відос на двадцять тридцять. А влог з крутим монтажем, з каткою. Пишіть в коменти, як вам ця ідея.
Да.
Ну що, я, я через Сайроса тисну вам ноги і прощаюсь. Ось такий от вийшов влог, всі радіємо, всі пишемо в коментах, обговорюємо і єбасосі не зносимо тим, хто кричить. Підари.
Підари.